Аграрні підприємства та домогосподарства населення готуються до проведення весняно-посівної кампанії. За ініціативою Всеукраїнської асоціації громад було запроваджено проєкт «Програма підтримки продовольчої безпеки «Згуртовані громади», в якому ми прийняли участь та за яким отримаємо для 180 сімей внутрішньо переміщених осіб, які прибули до нас в минулому році, набори насіння. Також продовжуємо формувати набори насіння, добрив, саджанців та дрібного інвентарю для 140 сімей внутрішньо переміщених осіб, які прибули до нас вже в поточному році. Для господарств, які обробляють від 10 до 500 гектарів, продовольча та сільськогосподарська організація ФАО надасть насіння сої та соняшника для весняно-посівної кампанії. Дане насіння можна отримати через ДАР, якщо подати заявку до 24 березня.
Ви контролюєте питання, те, що ми на минулій неділі провели таку зустріч бджолярів і аграрних виробників, щоб не виникало питання, що якийсь малий агровиробник десь не повідомив, десь використав хімікати або гербіциди і таким чином наніс бджолярам шкоду.